Добрий день, шановні трейдери, мене звати Михайло. У нас сьогодні традиційний Market Discussion. Ми сьогодні поговоримо по деяких валютних парах, які повинні бути волатильними. Відповідно, розглянемо новини, які вийшли сьогодні зранку на ринку, так, і пов'яжемо ці новини із технічним аналізом. Отже, сьогодні в нас виходить дві новини. Перша новина по Європі, друга новина по Сполучених Штатах. Відповідно, о 12 годині в нас буде індекс споживчих цін. Відповідно, попереднє значення становило 2,9%, прогноз 2,4%. Ми знаємо так, що індекс споживчих цін, по суті, відбиває в першу чергу інфляцію. Прогнозують зменшення інфляції на піввідсотка. Так, якщо <clears throat> факт підтвердить прогнози аналітики, відповідно, це підсилить однозначно європейське євро. З іншого боку, зменшення індексу споживчих цін опосередковано свідчить про зменшення ділової активності, про зменшення кількості закупівель і, відповідно, що негативно <clears throat> впливає на валовий внутрішній продукт у єврозоні. Тому все залежить від того, наскільки фактичне значення підтвердить прогнозоване. <clears throat> Відповідно, друга новина – це новина по Сполучених Штатах, вона вийде в 15:30. Число виданих дозволів на будівництво, попереднє значення 1,498 тисячних дозволів, відповідно, прогноз дещо менший, 1,47. Тобто зменшення кількості виданих дозволів на будівництво говорить нам про, може говорити про зменшення ділової активності, зменшення обсягів будівництва Сполучених Штатів, відповідно, зменшення діяльності чи ділової активності в суміжних сферах, тому що ми знаємо, що будівництво дуже потужна галузь, яка тягне за собою всі інші галузі. Якщо будівництво розвивається, розвивається дуже багато суміжних галузей в економіці. І відповідно, якщо фактичні значення підтвердяться, <clears throat> підтвердять прогнозовані, це негативно вплине на американський долар, і американський долар буде тяжіти до здешевлення в найближчій перспективі. Тобто це все по фундаментальному аналізу. Чекаємо 12 години, слідкуємо за євро і чекаємо 15 години 30 хвилин. І відповідно слідкуємо за американським доларом, як він відпрацює. А тепер давайте перейдемо до технічного аналізу. Сьогодні в нас буде декілька пар. Це євро-долар.
Британський фунт, долар, долар єна, долар канадець, декілька слів поговоримо. <clears throat> І відповідно поговоримо про нафту. Давайте почнемо з вами щодо євро-долара. Так, євро-долар. Відповідно, на парі євро-долар ціна протестувала досить сильний рівень 1.10, так, і відбилася від нього, і намагається повернутися в канал. Зона 1.0938 є зоною для входу як мінімум до рівня 1.10. Так, і відповідно далі у нас наступає невизначеність залежно від того, чи проб'є даний психологічний рівень ціна 1.10 і піде далі, так, чи розвернеться і корекція продовжиться. <clears throat> Відповідно, щодо англійського фунту по відношенню до американського долара, поточна ціна, скоріше за все, давайте зменшимо масштаб, скоріше за все, знову протестує сильний рівень 1.2706, попередній максимум, так? І після цього низхідний тренд, пов'язаний з укріпленням долара, продовжиться, як мінімум до рівня 1.2546. Тобто ми зараз маємо такий невеличкий ріст ціни. Якщо прогноз підтвердиться, то сформується така своєрідна подвійна вершина. Так, а ми знаємо, що подвійна вершина – це фігура розвороту, тоді можна розглядати угоди на продаж до рівня 23.19, якщо дійсно дана фігура підтвердиться і сформується, якщо ціна закріпиться на рівні 1.2546. Відповідно, наступна валютна пара – це долар єна. По долару єні ціна дуже гарно відпрацювала в корекції, тобто був відповідно значний спад, відповідно ціна пішла в корекцію, дійшла до рівня 23,6 і протестувала цей рівень так по Fibonacci. І більше всього корекція продовжиться рости до сильного рівня 145,22. Давайте збільшимо масштаб.
Так, який збігається з 38 рівнем чітко по Fibonacci. Далі слід очікувати, як поведе себе американський долар в першу чергу. Якщо він продовжить укріплюватися, варто розглядати угоди на купівлю до рівня 147.30. Відповідно, якщо ж ні, то продовжиться спадний тренд, пов'язаний з укріпленням єни. Якщо ціна відіб'ється, тренд продовжиться. Як мінімум до 141 рівня. Далі наступна пара — це долар-канадець. Так, долар-канадець, USD канадець. Відповідно, ми бачимо, що долар канадець упав дуже сильно за останні декілька днів на наш четвертому графіку, на наш денному, давайте переключимося, за 3 дні. Суттєво знизився. Більше всього на фоні укріплення нафти. Ми зараз ще трошки поговоримо про нафту. Що ж ми бачимо зараз? З одного боку ми бачимо спадний тренд, досить потужний, а з іншого таку своєрідну розворотну конструкцію. Так, можна спостерігати, давайте колір не самий вдалий, можна спостерігати два низа, тобто перевернута подвійна вершина на більшому давайте масштабі буде чітко видно, так? Відповідно, що може нам свідчити про формування певної фігури. І <clears throat> якщо дійсно дана фігура сформується, можна розглядати можливий рух вверх до рівня 1.3519. А звідси вже потрібно шукати точку входу на продаж від даного рівня, тому що маємо глобальний спадний тренд, і він більше всього продовжиться. Відповідно, по нафті, що ми маємо? Так, нафта, як бачимо на денному таймфреймі, має теж спадний тренд. І цей тренд уже триває третій місяць з початку вересня. От з 13-15 вересня, навіть з середини вересня. Відповідно, що ми бачимо зараз? <clears throat> Ми спостерігаємо локальну корекцію. Корекція все відбулася, таке підсилення незначне нафти на фоні того, що ОПЕК на своїх останніх засіданнях постійно декларують про скорочення видобутку нафти. І, відповідно, дану новину підсилює той факт, що активізувались в Червоному морі Пірати, які турбують танкери нафтові, так і перевізники основні глобальні на сьогоднішній день дещо скорочують перевезення нафти, що, звичайно, тисне на ринок з боку пропозиції, відповідно, пропозиція зменшується, що створює там деякий ажіотаж. Але я думаю, що відповідно ажіотаж даний буде подолано. Відповідно, нафта протестує рівень 61,8, вона вже почала тестувати, трошки відбилася, можливо, буде повторне тестування і продовжиться спадний тренд до 70, рівня 72,48 долара за барель і далі, відповідно, до психологічного рівня 70 доларів за барель. Там далі вже зона невизначеності, невідомо, чи буде <clears throat> нафта далі падати чи ні, це все залежить від економічних показників в Китаї, в Сполучених Штатах, від того, наскільки буде активний попит, тому що попит штовхає ціни вверх, так, наскільки будуть активні покупці. На цьому наш аналіз завершений. Я всім дякую за увагу і бажаю всім вдалих торгів. До побачення.